У продажу на ринку ВАЗ 2107 на старій реєстрації ще до 2013 року. Стан автомобіля дуже гарний. Дуже гарний, дивіться, підкапотний простір. Всі жидкості нові, поміняне, масло поміняне, акумулятор новенький. Так, 2001 рік, 74 пробігу, 1,5 газ бензин, ціна 2500 доларів, номер власника ось. Нажимайте на паузу, телефонуйте по номеру. Так, автомобіль вже на зимовій резині, повністю обмобілений, ні рижиків, ні вздуті, по автомобілю повністю відсутні. Також автомобіль весь рівнесенький. Задня кришка рівненька. Криша також рівна. Так що кому потрібно в хазяйстві. Фаркопчик також є. Дивіться, повністю рівненький автомобіль. Затонований автомобіль, крім лобового скла. Дивіться, сидіння не просажені, нічого, рульочок не витертий. У нас механічні склопідіймачі, механічний клімат, механічна коробка передач. Потолочок геть в гарному стані. Зараз ще раз покажу вам підкапотний простір. Так, ціна 2500, номер власника на початку відео. Кому цікаво, телефонуйте по номеру.